Всім привіт! Сьогодні ми з вами на березі Атлантичного океану. Я буду вам розповідати про факти із серіалу H2O «Просто додай води». Але ці факти мало хто знає. Почнемо з першого сезону. Спочатку було дві русалки, а не три. На ранніх етапах сценарію творці планували зробити серіал про двох дівчат. Пізніше додали третю героїню. Актриси самі виконували підводні сцени. Клер Холт, Фібі Тонкін і Каріба Хейн проходили спеціальне навчання з дайвінгу, щоб могти довго затримувати дихання під водою та грати підводні сцени без дублерів. Хвости русалок були дуже важкими. Кожен хвіст русалки важив приблизно 12-15 кілограмів. Крім того, одягнути хвіст займало близько 2 годин. Клер Холт займалася плаванням у реальному житті. Перед зйомками Клер професійно займалася синхронним плаванням, що допомогло їй виконувати підводні сцени самостійно. Оскільки за сюжетом русалки моментально висихають після виходу з води, знімальній команді доводилось постійно сушити волосся та шкіру актрис між сценами. Фібі Тонкін не вміла плавати перед зйомками. На відміну від Клер Холт, Фібі довелося брати уроки плавання, щоб впевнено почуватися у воді. Серіал мав низький бюджет. Попри ефекти перетворення і складні підводні сцени, бюджет першого сезону був обмежений. Спочатку серіал задумувався як міні-серіал. Перший сезон знімали з розрахунком на один закритий сюжет. Але його популярність була настільки високою, що творці вирішили продовжити історію ще на два сезони. Дім Клео знаходиться в реальному житловому районі Австралії. Він виглядає так само, як у серіалі, хоча його інтер'єр був відзнятий у студії. Місце роботи Клео – це реальний океанаріум в Австралії. Це реальний аквапарк, де можна побачити шоу з морськими тваринами, як у серіалі. Школа дівчат – це також реальний навчальний заклад в Австралії. Сцени пляжу знімали на знаменитому місці Surfers Paradise. Фібі Тонкін пройшла кастинг всього за одну спробу. Режисер побачив її проби і сказав, що вона ідеально підходить для цієї ролі. Хвости русалок розривалися під час зйомок. Їх доводилось ремонтувати майже після кожної сцени. Фінал першого сезону знімали двічі. У початковій версії дівчата мали втратити свої сили назавжди, але вирішили зробити відкритий фінал для можливого продовження. Під час зйомок першого сезону ніхто не очікував, що серіал стане популярним хітом. Актори навіть жартували, що це просто дитяче шоу на літо. Другий сезон. Хоча серіал знімали в Австралії, під час зйомок підводних сцен вода була холодною, і актрисам доводилось періодично грітися між дублями. Каріба Хейн жартувала, що перетворитися на русалку – це не так весело, коли у тебе зуб на зуб не попадає. Брітані Бірнс, яка грала Шарлоту, не вміла плавати, тому їй довелося проходити інтенсивні тренування перед початком зйомок. Після скарг актрис у першому сезоні Нові хвости стали легшими і зручнішими, але все одно залишалися важкими, приблизно 9-10 кг. Багато підводних сцен знімали не в океані, а в басейні зі спеціальною синьою підкладкою. Пізніше фон змінювали за допомогою комп'ютерної графіки. Брітані Бірнс тримали в секреті перед прем'єрою. Щоб інтрига з появою нової русалки залишалася несподіванкою, творці не показували Брітані у промо-матеріалах до старту сезону. Актори часто імпровізували. Деякі жарти та комічні сцени у другому сезоні не були в сценарії. Фібі Тонкін ненавиділа сцени, де потрібно було плакати, бо їй було дуже важко правдоподібно плакати перед камерами. Вона зізнавалася, що часто використовувала спеціальні краплі, щоб її очі виглядали заплаканими. Спочатку сценаристи розглядали ідею, що Шарлотта не втратить свої сили, а залишиться русалкою і покине місто. Але в підсумку вирішили зробити її антагоністкою, яка програє і повертається до звичайного життя. Декорація печери місячного басейну була небезпечною, тому що печера була зроблена зі штучних скель та гіпсу, але через вологу та постійні бризки води деякі частини печери ставали слизькими, і актори не раз підсковзувались під час зйомок. Перед зйомками складних сцен, особливо підводних або емоційних, актори та команда разом виконували ритуал удачі. Вони ставали в коло, бралися за руки і вигукували випадкові смішні фрази, щоб зняти напругу. Тепер ми переходимо до третього сезону. Каріба Хейн випадково зламала реквізит. Під час зйомок сцени в кафе Рікі Каріба випадково перекинула стіл, розбивши кілька реквізитних тарілок. Режисеру настільки сподобалась її реакція, що він вирішив залишити цей момент у фінальній версії епізоду, але пересняв сцену, щоб усе виглядало природніше. Клер Холт повинна була повернутися, але не змогла. Спочатку сценаристи планували повернути Емму, але Клер Холт вже підписала контракт на зйомки в іншому серіалі. Белла повинна була мати іншу силу. Спочатку сценаристи планували, що Белла контролюватиме погоду, грозу, вітер та дощ. Але згодом вирішили, що створення води буде логічніше для нового персонажу. І Індіану затвердили буквально за 3 дні до старту зйомок. Вона отримала сценарій в останню хвилину, але швидко увійшла в роль. Енгус Макларен, що грав Льюїса, мав більше з'являтися в третьому сезоні, але він був дуже зайнятий зйомками в іншому серіалі, тому його персонаж покидає місто. Для третього сезону хвости зробили ще зручнішими та легшими, приблизно 7 кілограм. Індіана Еванс, що грала Беллу, виконала всі пісні сама. Оскільки її персонаж співачка, продюсери не використовували дублерів для вокалу. Під час сцени, де Рікі стрибає у воду, Каріба невдало приземлилася і зламала палець на нозі. Через це деякі сцени довелося перезнімати, щоб вона не кульгала в кадрі. Після фіналу третього сезону обговорювали можливість четвертого сезону або спін-оффу, Але Індіана Еванс і Каріба Хейн не захотіли повертатися, тому ідею закрили. Замість цього зняли новий серіал «Таємниця острова Мако». Каріба Хейн та Бургес Абернетті зустрічалися в реальному житті, однак після закінчення проекту вони розійшлися. Заключна сцена серіалу, де Белла, Клео та Рікі стоять біля басейну, була знята буквально за кілька днів до завершення всіх зйомок. Продюсери довго не могли вирішити, як саме закінчити історію. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Напишіть в коментарях, який сезон та який персонаж ваш найулюбленіший з цього серіалу. Мій улюблений персонаж — це Клео, та іноді вона змінювалась на Рікі. До зустрічі!